Реставрація стародавніх Помпеїв розпочалася одночасно із корупційним скандалом довкола цієї пам'ятки. Під слідством опинилися одразу кілька осіб, що керували і брали участь у попередніх реставраційних роботах. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем і фінансових оборудках на мільйони євро. Новий проєкт реставрації Помпеїв коштуватиме понад сто мільйонів. Їх надає Європейський Союз, уряд Італії та влада регіону Кампанія, де розташоване древнє місто. Майже дві тисячі років тому Помпеї накрила хмара вулканічного попелу із Везувію. Після розкопок за кілька століть виявилося, що місто збереглося майже у первісному вигляді. Зараз сюди щороку приїжджає майже два з половиною мільйони відвідувачів.
Коли ми говоримо про якісний туризм на високому рівні, дуже важливою є принадність археологічних пам'яток, перлин культурної спадщини.
Is first of all a contribution to preserve the cultural heritage, but uh, secondly, it's also a huge um, ecotourism, um, high-level tourism, uh, and then tourism, um, high-level tourism
І там, де ми можемо збільшити цю принадність, ми автоматично збільшуємо економічні можливості того чи іншого регіону.
See how they.
Реставрація стародавніх Помпеїв розпочалася одночасно із корупційним скандалом довкола цієї пам'ятки. Під слідством опинилися одразу кілька осіб, що керували і брали участь у попередніх реставраційних роботах. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем і фінансових оборудках на мільйони євро. Новий проєкт реставрації Помпеїв коштуватиме понад сто мільйонів. Їх надає Європейський Союз, уряд Італії та влада регіону Кампанія, де розташоване древнє місто. Майже дві тисячі років тому Помпеї накрила хмара вулканічного попелу із Везувію. Після розкопок за кілька століть виявилося, що місто збереглося майже у первісному вигляді. Зараз сюди щороку приїжджає майже два з половиною мільйони відвідувачів.
Коли ми говоримо про якісний туризм на високому рівні, дуже важливою є принадність археологічних пам'яток, перлин культурної спадщини.
is first of all a contribution to preserve the cultural heritage, but uh, secondly, it's also a huge um, ecotourism, um, high-level tourism, uh, and then tourism, um, high-level tourism.
І там, де ми можемо збільшити цю принадність, ми автоматично збільшуємо економічні можливості того чи іншого регіону.